Від керівництва головного управління, себе особисто і поліції гарнізону Харківщини радий вітати вас з цим Всесвітнім днем донора. Я хочу подякувати всім лікарям, які виконують цю кропітливу роботу, які спасли ці життя наших людей, особливо в цей час скрутний для нашого, іменно для нашої країни. Я хочу побажати лікарям нашим, прежде за все, це здоров'я, удачі, Божої благодаті, ну і хай всім щастить.
Донорство – це ще одна лінія оборони України, і ми її підтримуємо, ми її Слава Україні!
Дуже дякуємо вам.